Uh, so far, uh, our visit was planned uh, a little bit earlier, last year. Uh, but uh, fortunately or unfortunately coincided with the latest development in, in Kiev, in Maidan. Uh, and uh, first of all, I want first uh, make solidarity to the, to the victims uh, who, uh, who uh, lost their lives. And I understand that it happened first time uh, since, uh, since you started uh, like orange revolution. It was very peacefully orange revolution, but uh, uh, now it went to the casualties. І наскільки я знаю, це перший раз спочатку навіть помаранчевої революції, що проходило дуже мирно, ніяких таких жертв не було, і це зараз стало результатом таких дій. Affairs. І з огляду на ці події ми із солідарності до мітингуючих відмінили нашу зустріч із міністром регіональної політики і розвитку України. So that we have found the big spectrum of uh of the events. uh Let's say from the We experienced the personally went to the Voshevsky street. Uh, where more front line with, uh, with uh, riot police uh, and uh, more peacefully on, on, on Monday street. Uh, but anywhere situation is uh, very concerned. Не дивлячись на то, як би там верно не відбувалися подія на Грушевського або навпаки. А в принципі, ситуація, звісно, не є стабільною. Ми з цього приводу висловлюємо своє занепокоєння. Наша миссия уже закончена, и, к сожалению, наш президент, я являюсь вице-президентом, президент уже э, уехал, и еще вчера утром встреча с министром регионального развития и вице-премьером э, должна была бы состояться, но после... Э, Значит, изведомления о жертвах мы отказались от этой встречи полностью. Также отказались и от встречи с руководителями ä, Киевской области.